Друзі, буду готувати собі вечерю, бо хочеться їсти. Є в мене такий півень із села привіз. Так, кидаємо сюди, виливаємо точніше нашу сметанку. Сметанка куплена, звісно. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Кидаємо чесничку, дивіться, чесничку багато кину. Сюди кидаємо. Чесничок. Наші спеції кидаємо. І гарно перемішуємо. Я буду перший раз запікати півня у фользі. На низ кидаємо цибульку. Давайте тако, хоп-хоп-хоп. Розправляємо гарно. Ще на низ кидаємо лимончика. І викладаємо сюди наше м'ясо. Перший раз буду у фользі випіка... запікати м'ясо, не знаю, чи в мене воно вийде, чи воно в мене згорить. Так, беремо отако. М'ясо на деко я вже виклав все. І зараз буду завертати фольгою наверх. Не знаю, чи я правильно роблю фольгою завертаю, чи ні. Перший раз роблю. Я сумніваюся, що в мене і воно вийде. Коротше. Топіро беремо наше деко з м'ясом у фользі, ставимо в розігріту духовку.